Як працює атомна станція та наскільки престижна професія атомника дізнавалися п'ятикласники Вараського ліцею номер 6 Стало хорошою традицією запрошувати наших школярів міста в інформаційний центр Полісся для популяризації атомної енергетики, для кращої обізнаності в атомній галузі. Учні побачили макети енергоблоків, ознайомилися з історією міста, з історією станції. Представниця управління інформації та зв'язків із громадськістю РЕС розповіла учням про роль рівненської АЕС в енергосистемі країни на прикладі макету енергоблоку ВВР 1000 продемонструвала принцип роботи атомної станції. Діти побачили макети тепловиділяючої збірки, у яку завантажується ядерне паливо, та уранової пігулки. Оскільки ми дійсно живемо в місті супутнику атомної електростанції, то така інформація для дітей є важливою. Діти дізналися, я думаю, багато чого цікавого для себе, оскільки вони тільки п'ятикласники, вони далі будуть зростати в цьому місті. Вони мають знати і історію свого міста, як місто розвивалося, хто були першими, хто започаткував на атомну станцію. Учням надали вичерпну інформацію про технічні вози України, які нині готують фахівців для атомних станцій. А також ознайомили з профорієнтаційними проєктами для молоді. Зокрема, ядерна школа РАЕС, конкурс рефаратів, брейнринг, конкурси образотворчого мистецтва, один із яких триває зараз. Ми анонсували дитячий творчий конкурс, рік незламності, і всіх запрошуємо до участі у конкурсі. Він закликає українську молодь відобразити рік героїчної боротьби України у своїх творчих роботах. Також учні побачили процес генерації електроенергії за допомогою велотренажера із захопленням перетворювали свою м'язову енергію в електричну. Екскурсія була досить цікава. Я дізналась багато нового, але напевно найцікавіше це було про велосипед. Його можна було спробувати. Коли ми ну, каталися, і сама лампочка горіла, це було досить цікаво. Дехто з ліцеїстів виявив зацікавленість у тому, щоб поєднати своє фахове майбутнє із атомною енергетикою. На сьогоднішній екскурсії мені подобалося макет І, Мабуть, я буду робити на атомній станції і мені ці знання пригодять. Мені ця екскурсія була цікава. Я дізнався краще, як працює атомна електростанція. Цьогоріч виповнюється 50 років спочатку будівництва рівненської АЕС. Підприємство розвивається, вдосконалюються технології. Тут чекають нових спеціалістів, які гідно триматимуть енергетичний фронт та надалі стабільно забезпечуватимуть країну теплом і світлом.